Так, проводжу сервіс косарки. Минулого року вже її зачищав трошки і ґрунтував, але цього недостатньо. Цього року вона знову ще більше поржавіла. Їй вже чотири роки. чотири роки, чотири сезони. Зачищав отаким от валом гнучким до такої токарної машинки. Кожного вона може бути по-різному. Така собі бормашинка, наклав е, два, два відрізних круга по металу і ним позачищав. Дуже важливо оці всякі пупиришки, де є трошки піддута фарба, під нею може бути дуже багато. От це все треба зачистити. Обов'язково в окулярах. Пилюки багато, летить багато. Бачу оці гайки чотири, можливо, вже і не вдасться викрутити, якщо буде потреба, треба буде відрізати, ну але це таке місце. Це все утворюється із-за того, що каміння попадає, б'є по металу, фарба здирається, робиться пошкодження точніше. І після довгого зберігання вологість, і отаке от відбувається. Даній косарці вже чотири роки, чотири сезони. Також під захистом отакий сюрприз, купа трави. Я його ніколи не знімав, ремінь не натягував. Е, так, зробив висновок, що натягнути можна ось цією пластиною. Вона кріпиться на два болти. Е, тут ніяких зазорів немає, воно якби ніяк не регулюється. Я зрозумів, що можна регулювати, якщо от міняється кут нахилу пластини. Я її трошки розігнув і ремінь натягнув. Це ремінь на привід колеса, вона є самохідна. Також треба буде змастити солідолом вал, тому що трошки було важко його зняти. На майбутнє, щоб не було проблем зі зняттям, це треба зробити. Інколи погано спрацьовує механізм самохідної косарки за рахунок того, що всередині оцей пальчик залипає через те, що змазка вже стара і туди набилося, крім змазки, ще багато пилюки. Я її даю зовсім трішки, а всередині тут його просто змащу рідким маслом.
В оригіналі йдуть ось такі підшипники на задні і передні колеса, по два на колесо, з внутрішньої і зовнішньої сторони. Вони часто розбиваються, і я, наприклад, знайшов заміну. Це ось такий підшипник. Один поставив сюди, цим зверху, старим, тому що він по висоті не підходить, і цей має такий бортик. А з внутрішньої сторони також поставлю ось цей, але він там не зовсім добре сідає, бо є спосіб, як його гарно зафіксувати. Отже, підшипник можна щось підібрати, тому що вони є різних розмірів, тобто діаметр внутрішній, зовнішній, вони відрізняються. Ось такі я підібрав. Ну, принаймні підшипники це краще, ніж втулки, тому що є косарки на втулках. Це взагалі не варіант, як на мене. Колеса поставив, помалював, ніж підточив, можна перевертати і заливати мастило. Двигун на косарці Briggs, американський, оригінальний, Євро п'ять. Також є номер на блоці двигуна. Масло десять В тридцять, і це обов'язкова в'язкість для усієї садової техніки. З такою в'язкістю насправді дуже мало мастил на ринку, але важливо використовувати саме такої в'язкості, так як рекомендує виробник, тому що це впливає на ресурс самого двигуна. Стосовно рівню тут якби просто є дві точки, між ними має бути рівень масла.